Країни ЄС не змінювали вимог щодо в'їзду українських чиновників. У представництві Євросоюзу в нашій державі спростовують таку інформацію. Раніше депутати від опозиції заявили, що Захід почав застосовувати до Києва неформальні санкції, а вітчизняним чиновникам уже стали відмовляти в отриманні шенгенських віз. Начебто Євросоюз у такий спосіб відреагував на невиконання Україною обіцянок. Водночас у профільному комітеті парламенту вважають, такі обмеження ЄС може застосувати лише після того, як офіційно оголосить про припинення діалогу між Києвом та Брюсселем у рамках угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі.
Відтермінування, на превеликий жаль, зусиллями наших, не буду давати далі епітетів, теж не відбулося. Відбулося відкладення. Тобто папку закривають, кладуть в портфельчик, кладуть в шухляду, закривають у шухляду і після того кажуть: ну, коли ви будете нарешті готові, коли вже трошки одумаєтеся, розмови продовжаться. Доки йде тема, що розмови не закінчені, доти прямі санкції не вводяться.